Вітаю! Відпустки. Назва теми звучить приємно, але для бухгалтера нарахування відпускних завжди супроводжувалось безліччю клопотів. Проте цей процес стане суцільним задоволенням, якщо ви будете користуватись програмою BAS Corp. У цьому відеоуроці я покажу вам, як усе налаштувати в програмі, щоб відпускні рахувались правильно. Подробиці на екрані. Усі документи по нарахуванню відпусток у програмі BAS Corp знаходяться у меню «Зарплата». Розділ «Відпустки». Тут нараховуються основні та додаткові відпустки. У розділі «Відпустки без збереження оплати» відповідно нараховуються різні види відпусток без збереження заробітної плати. У розділі «Відпустки по догляду за дитиною» створюються документи про надання відпустки по догляду за дитиною, повернення з цієї відпустки чи зміна умов надання відпустки. В меню «Головне», підменю «Зарплата», «Настройка складу нарахувань і утримань», пункт «Відпустки» є можливість зробити додаткові налаштування по відпусткам. Наприклад, для нарахування навчальних відпусток, відпусток без оплати та відпусток, призначених громадянам, які зазнали впливу внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, встановлюємо прапорці у відповідних комірках. Можливість розрахувати матеріальну допомогу в документі «Відпустка» також налаштовується додатково у підменю «Інші нарахування». Основну увагу у нашому відеоуроці зосередимо на нарахуванні та виплаті основних і додаткових відпусток. Заходимо в підменю «Відпустки» і створюємо новий документ кнопкою «Створити». Обираємо місяць, в якому здійснюємо нарахування, організацію та дату створення документа. В комірці «Співробітники» із випадаючого меню обираємо працівника, якому нараховуємо відпустку. На закладці «Основна відпустка» нараховується основна відпустка чи компенсація відпустки, в залежності від ситуації. Якщо нараховуємо основну відпустку, встановлюємо відповідний прапорець, прописуємо дати початку і закінчення відпустки. Кількість днів відпустки у програмі розраховується автоматично.
Якщо на період відсутності необхідно звільнити ставку, встановлюємо прапорець у відповідній комірці. Також є можливість розрахувати зарплату за поточний місяць безпосередньо в документі. За необхідності знову ж таки встановлюємо такий прапорець у відповідній комірці. Період роботи, за який надається відпустка, встановлюється в програмі автоматично. Даний розрахунок можливий по тим працівникам, по яким введено кількість днів належної щорічної та при необхідності додаткової відпустки. Вихідні дані для розрахунків вводимо в кадрових документах. А саме, заходимо в документ «Прийом на роботу» і на закладці «Головне» вводимо права на відпустку. Додаємо вид відпустки зі спадаючого меню. Обираємо «Основний». Кількість днів основної відпустки 24 встановлюється автоматично. Додаткова відпустка зазначається подібним чином. Облік відпусток ведеться з дати прийому працівника на роботу. Після введення всіх необхідних даних, як бачимо, програма все далі розраховує автоматично. Розглянемо розрахунок середнього заробітку. Якщо підприємство веде облік заробітної плати в програмі більше року, середній заробіток розраховується автоматично, враховуючи заведені в базі дані. Якщо даних для розрахунку середньої заробітної плати не вистачає, є можливість ввести її вручну. Перемикаємо прапорець на «Задається вручну», дозаповнюємо відсутні дані в таблиці або ж вносимо суму середньої в комірку внизу та зберігаємо документ. Після збереження показника програма зробить автоматичний перерахунок. На закладці «Додаткові відпустки» зазначаються всі необхідні додаткові відпустки, які надаються працівнику по його заяві. Встановлюємо прапорець в комірці «Надати додаткову відпустку». Обираємо вид додаткової відпустки із випадаючого списку, дату початку і закінчення відпустки, кількість днів, робочий період, за який надається відпустка при необхідності, та сума нарахувань розраховуються автоматично.
На закладці «Нараховано» зазначаються всі результати наших нарахувань по періодам. Результат записується окремо по кожному місяцю та виду відпустки. Виплату відпустки можна проводити з авансом, в міжрозрахунковий період чи із зарплатою, про що зазначаємо в документі. Після проведення документу по кнопці «Друк» можна роздрукувати записку «Розрахунок про надання відпустки працівнику». Ось такий вигляд має документ. Наказ про надання відпустки виглядає наступним чином. Окремо створюється наказ на основну та додаткову відпустку. І ще один важливий документ – розрахунок середнього заробітку. Саме його роздруковуємо і приєднуємо до паперової форми наказу про відпустку. Після того, як документ відпустка перевірено і проведено, ми можемо здійснити виплату відпустки безпосередньо з документа по кнопці «Виплатити». Або ж стандартно через розділ «Зарплата» створюємо документ «Відомості в банк» чи «Відомості в касу», в залежності від того, яким чином працівник отримує заробітну плату. Ми будемо створювати документ «Відомість в касу». Командою «Створити» робимо новий документ. Обираємо місяць виплати, дату виплати відпустки та вид виплати – відпустки. Обираємо, які саме відпустки будемо оплачувати. При необхідності документ можна переглянути по кнопці «Відкрити документ». Подвійним натисканням на суму до виплати розкривається детальна інформація по цій сумі. Подвійним натисканням на суму податків розкривається детальна інформація про суми ПДФО і військового збору. Натисканням на кнопку «Змінити внески» внизу форми розкривається детальна інформація про ЄСВ на ФОТ, які нараховані на вибрані відпустки. Після проведення документа кнопкою «Провести» здійснюємо виплату відпустки.
У цьому ж меню натискаємо кнопку «Створити на підставі» і обираємо документ виплати. В нашому випадку це видатковий касовий ордер. Коригуємо дату і проводимо документ. Обравши платежі за податками, переходимо в обробку формування платіжних документів за податками. Дана обробка допомагає створити списання з банківського рахунку на оплату податків та внесків. Далі створюємо платіжні документи, обравши команду «Створити документи». Почергово відкриваються списання з банківського рахунку, які ми перевіряємо, якщо потрібно, коригуємо і проводимо. При необхідності можна надрукувати відомість на виплату. З цього ж меню друкуємо реєстри перерахованих сум військового збору та ПДФО по працівниках. Таким чином, ми детально розглянули нарахування відпускних у програмі BAS Корп. На нашому каналі ви можете знайти ще багато цікавих тем. Отож, переглядайте інші відеоуроки і працюйте впевнено з популярними бухгалтерськими програмами. За необхідності звертайтесь у техпідтримку BAS за контактами у першому коментарі під цим відео. До зустрічі!